Ні, ну дивись, мене в ротик взяв. Він два рази хапнув, ти поняв? Поставив ось, друзі, віба. І дивіться, ось ще якісь саменятка якраз. Ні, ну це вже такі грам 600 вже такий хороший горбиль. Ух. О, а це вже хорошенький. Ех. Давай, іди сюди. Друзі, усім привіт! Сьогодні я приїхав до Дніпра, приїхав в Кийлов. Сьогодні хочемо половити відвесною риболовлю судака зранку, ну а потім на затоки перейдемо, будемо ловити хижу рибу, щуку та окуня. Ось я сьогодні не сам, сьогодні ось ще один екіпаж, Руслан там з дядьком. Вони вже ось парочку судачків невеличких, я вже бачив, витягнули. Ось я теж зайшов на один сплав. Зараз вже кинув парус, буду ловити спочатку відвесною риболовлю, ну а далі вже там побачимо. Будемо сьогодні ловити цілий день до вечора, так що поїду потім десь на затоки, пошукаю щуку, окуня. Ось так що гарного вам перегляду, а я буду починати. Так, друзі, розпочну я свою риболовлю з такого віба. Значить, що у нас тут? Глибина 11,7. Температура води, дивіться, за тиждень впав майже на там 1,5 градуса максимум, на градус, ось 10,5. Ось на прошлому тижні було щось там 11,2, щось таке. Так що за цей тиждень вода майже не остила. Знайшов ось тут посередині якби Дніпра і заток, такий якраз острівець, і біля нього невеличка така якби плато з водоростями, з обривками ще водоростів. Глибина тут ось 2,5 метри саме піді мною, але було і 1,5, там і 1,70 м. Ось і хочу випробувати тут зловити, половити щуку. Зарядив он вертушечку свою, яка тут перевіряє на наявність риби в мене завжди. Зараз і перевіримо, може тут бути зараз щука чи ні. Треба зрозуміти, на якій глибині. Ну і в принципі я буду переходити вже на ловлю щуки, того що судак це таке діло. Його сьогодні, як бачите, зранку він там щось проклюнув трошки у хлопців, але я трошки сьогодні не з самого ранку приїхав, поки зібрався. Ганятися за такими судачками, я думаю, не варто. Скоріш за все, може, якщо на вечір не буде такого сильного вітру, може ще ввечері половлю саме судачка. Там відвесною риболовлю, там перед самим уже, коли буде темніти, ось тоді ще спробую половити. А зараз буду впиратися більше в щуку, зараз буду переїжджати в затоки, ось, і шукати десь активну щуку. На що буду ловити? Ну, десь, може, місцями буду тролінгувати.
Як завжди, свої любимі вертушечки-коливалочки. Ну і, скоріш за все, буду твічувати сьогодні. Хочу сьогодні все ж таки більше в твіча. Вже водорості якби поотпадали і хочу більше потвічувати. Вітер на сьогодні ось південний, південно-західний такий. Поки ще такий не сильно великий. Ну так, метра 3-4 точно є. Так, друзі, а ось якась і покльовочка є. Вирішив трішки протролінгувати. А у нас якась покльовочка ось є. Не знаю, щось таке наче як невеличке, але ж все одно клюнуло. Зараз побачимо, що це у нас тут. За окунь може, чи щучка якась. Воно вона, бачите, трошки назбирала на себе щось якихось. Це, походу, окуньок хорошенький. Де він тут? Та блін, зачепилося. Треба, щоб не втік. Да, дивіться, який хороший окунь. Опа! Ха-ха. Да, друзі, я таких окунів вже давно не ловив. Зараз покажу вам. Оце да. Горбиль так горбиль. Так, а ну віддай. О! Подивіться, друзі, який хорошенький. Ух! Ну, давай, ух! Ні, ну це вже такий грам 600 уже такий хороший горбиль. Ух! Подивіться, на якого він клюнув. Воблерочка ось теж окуньок. Бачите, який жовтенький. Ну, це вже початок непоганий. Вирішив я, друзі, тут де вполював тільки що окуня, спробувати це місце трошечки прокидати. Ну, на вертушечку, можливо, на якихось зараз воблерочки теж попробую. Тут, правда, дуже сильно вітряно. Глибина він клюнув десь на 2,5-3 метри. Зараз спробую активними приманками щось тут заманити. Якщо тут окунь є, то можливо є і щука. Тут якраз такі перепади глибин. Поки я знімав окуня, десь було і 2,5, і 3, і 4, і до 6 метрів було. Навіть ямка така невеличка була до 8 метрів. Тому якби це все на такому маленькому, на такій маленькій ділянці. Ось тому хочу прокидати зараз ось до кута оцих камишів.
Прокидаю і подивлюсь. Можливо, щось і клюне, побачимо. Да, вітер, звісно, роздувся, що навіть і в затоках таке дме, що просто капець. На просторах там взагалі, не знаю, рибачки он пороз'їжджалися, напевно, що вже нічого особливого і не клює. І не хотять вони стоять на тих вітрах. Ну, а я заїхав, ось бачите, в таке місце, обривки, тут глухі затоки такі тупікові. Ось є і проходи, якби, і тут глибина, в принципі, недалеко є. Зараз спробую тут на обривках оцих ось водоростів прокидати своєю вертушечкою. Можливо, щось тут проклюне. Хоча вітерець тут теж такий дує добряче. Треба десь, не знаю, може ховатися в якихось затоках таких геть глухих, щоб там і вітру не було. Можливо, там будуть, десь треба пошукати ту щуку, де вона знаходиться, поки не зрозуміло. Так, вернувся я ось до Руслана. Зараз буду ловити. Вон там і Саня їде, тут усі свої. Русик он щось поймав якраз. Так що, якориця, да? Так, друзі, я вже тут на розслабоні ось приїхав до хлопців. Вони тут щось тягають. Щось і в мене ось клюнуло. Чікс. Ну, де ти будеш показуватися? Ось о. Так. Ні, ну дивись, мене в ротик взяв. Він два рази хапнув, ти поняв?
Ех, блін. Опа. Дивіться, друзі, яке сомонятко ось, бачите? Ех. На балансира клюнув. О, бачите, який? Ну це такий кілограмушний, так що хай біжить, друзі. Ой, підростай. Ух, погнав. Так, ось дивіться, сусіда клювання. Ну, попали на сома трошечки. Але щось перестав він клювати. Русик там парочку зловив хорошеньких. Залікових. А такі невеличкі.
Такі будуть жити.
Да. Це такі самонята, хай живуть.
Але в рота.
А? Ну, в мене теж вклюнув, поняв, я його в бор, ну, типа, нижню губу взяв. Тобто, не, я думав, що багриця, але ні, бачите, покльовує він все ж таки. І ловимо на балансир в заброс, щоб ви розуміли, друзі. Зараз ось пустили течію. Треба спробувати. Він міг трішечки спуститись. Русик щось тяне ось. Да, ось. Да, такі вже нормально. А я не знаю, скільки сом должен? 70, 70, 70 или 80, да, я не помню. Що, дивіться, ще, друзі. Ага. Ну, бач, сомонятки воно. Крутяться, крутяться. Біля наживок, бачите, їх багато. О, бач, навіть і в руки не запачкав. Поставив ось, друзі, віба. І дивіться, ось ще якісь сомонятка. Якраз і камера на зарядці стоїть. І отаке сомонятко, бачите, клюнуло. Біжи. Опля.
Так, друзі, ну що, ось і щось гарненьке клюнуло. Підібрав я, короче, віба одного. І оце вже третє клювання оце на нього. То хлопці на балансири ловлять. А ну, зараз побачимо, що в мене тут за екземплярчик. Може, вже і заліковий. Ну, де він там? Не можу ще підняти його. О, та це вже хорошенький. Ех. Давай, іди сюди. Чикс. Есть. Хе-хе. Ну це вже хороший пойдет такой. Так, друзі. Зараз ось покажу, на що він взяв. Блін. О! Дивіться, ось який віб. Така в нього розкрас такий фіолет, бачите, в красним полосатий. Це від Лакі Джона такий. Ну супер, бачите, сьогодні працює. В прошлому році я на нього ловив, ніфіга. Зараз покажу, який екземплярчик сома. Ой. Опля. Ну ось дивіться, друзі, який. Це пойдет, да, Русик такий. Я думаю, що це вже хороше. Покажу, як вони клюють, а то вони якось промахуються, буває, і як хвостом, а буває прямо в рот беруть. Но удари і в той раз, і в той раз. Тільки що навіть було таке, поки опустилося, йому зразу попало в рот. Пустили течію, кстати, друзі. Дуже таку немаленьку течію. Давить так нормально, хоча і день, скільки нас зараз, вже обід, 3 часа вже дня, так що зараз ще трошки поморгаємо. Добре, що хоч погода, бачите, змінилася і розпочались якісь клювання. А то було похмуро, вітер південний і взагалі нічого не клювало, ні щука, нічого. Добре, що Руслан мені оце позвонив, сказав, що під'їжджай, щось прокльовує тут хоч якийсь сомок. Так що, да, дрібний попадається, але все одно це веселіше, коли клює. Так, друзі, буду переїжджати я. До хлопців там кажуть, теж прокльовує. Щось мене тут взагалі не хоче клювати. Зараз трошки проїдусь. Постояв ото.
Наверно, з півгодини вже покидав, щось покльовок більше немає. Так що поїду далі. Так, друзі, а ось щось наостанок, що в мене і клюнуло. Не знаю, що це. Теж на віб, але щось не сильно величке. Але можна з цією рибою закінчувати свою риболовлю сьогоднішню. Ех, зійшло ось тільки що. <laughs> Не захотіла вам показатися, друзі. Ну нічого. Щас іще раз тоді закину. Ех. Віб мій сьогодні здивував, звісно. Так, ну що, друзі, вже повечеріло і буду вже швиденько збиратись додому, бо вже і холодає. Як бачили, ви сьогодні була зміна погоди, тобто зранку дув південний вітер, було дуже похмуро і був вітер навіть до 6 метрів. Ось я, в принципі, сильно впирався зранку в щуку на затоках, там, де не такого вітру не було. Але бачите, як щука сьогодні мовчала. Я її шукав і на 2-3 метрах, і до 5 метрів. Тобто там і тролінгував, і кидав воблерочки, кидав свої улюблені вертушечки. Але, як ви бачите, ну, результату, крім одного окуня, так і не було. Добре, що хоч хлопці зі мною були ще на інших човнах, знайшли, як ви бачили, соміка. Хоч він і не крупний, але він дуже сильно порадував своїми клюваннями. Ось, розловив я свого віба, як бачите, приманка лежала, я на неї там пару раз кидав, там трошки впирався в прошлому році, але вона так мене не спрацьовувала. А сьогодні вона просто показала суперклас. Ось, отака видалась риболовля. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!